Дітки, добрий день! Незабаром свято Вербна неділя. Навесні розквітають пухнасті котики. Ой, прийшла до нас весна, віти розпустила. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Дітки, я вам пропоную разом зі мною намалювати вербові котики. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, стакан з водичкою, два пензлика, один вузький, один широкий, і фарби коричнева та біла. Малюємо гілочки тоненьким пензликом. Так, набираємо фарбу і малюємо гілочки. Вони повинні бути тоненькі, гнучкі. Так, намалювали. А тепер беремо пензлик, не забуваємо брати трьома пальцями, правильно тримаємо пензлик, будемо малювати котики. Беремо білу фарбу, набираємо і малюємо наші котики. Вони повинні бути однакові. Малюємо, прикладаємо і відриваємо. Вербові бруньки, вони пухнасті, м'якенькі, тому їх порівнюють з котиками. Діти, ось така гарна вербочка у нас з вами вийшла. Я вважаю, що у вас теж все вийде, ви намалюєте гарну вербочку. І я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, на все добре!